Що що? Ви себе самі не рахуєте. Ви? Ви зараз назвалися, хто ви по званню?
А что я должен вам называться, когда вы меня называете?
Я вам сказав, я мужчина.
А?
Я мужчина.
Андрій Григорович, присядьте, будь ласка.
Просто Андрій. Андрій Григорович в мене, Андрій Григорович в мене в сумці.
Андрій Присядьте, будь ласка.
Андрій Григорович в сумці лежить, він не може присісти.
Ми з вами проведемо бесіду.
Чуєте, бесіду будете в дурдомі проводити або в тюрмі. За те, що ви мене викрали і тут.
Я з вами Ми вас не викрадали. Я вас викрадав.
Як? Ви співучасники зараз.
Я кажу, я вас викрадав.
Да. Ну от оця особа привезла, викрала.
Так.
Його оформив окремо.
Так.
А я вам ще раз заявляю, я проводжу розслідування в державних інтересах.
Так.
І ви мене перешкоджаєте. І ви йому чим?
Чим?
Тим, що перешкоджаєте.
Вас привезли представники ТЦК до нас.
Ну, я з ними розберуся окремо. Я вам заявляю ще раз. Я вам.
Чуєте?
Да, мене викрали, не привезли.
Ви тарахтите, розумієте?
Ви тарахтите, тарахтите ви. А кому вставляти? Хто ви такий?
Мені слово вставити.
А хто ти такий? Хто ти такий?
А хто ви такі, я ще раз питаюся?
Відчитайся. Мужчина. Що, не бачиш?
Який мужчина?
Подивися прямо.
Який мужчина?
Да. Подивися.
Мужчинів у нас немає, у нас є чоловіки.
Ну, а у вас є чоловіки, а я мужчина.
У нас є чоловіки, ще раз кажу.
А я мужчина.
Ви мужчина?
Да.
Ви може ви якийсь проросійський агент?
Да.
Якщо ви є мужчина.
Ні, агенти ви.
Я ще раз питаюся.
Для мене ви всі внутрішні вороги, бо ви мене викрали і сюди, і тут тримаєте мозги парите.
агент
Коли я, блін, в державних інтересах викриваю сотні мільйонів, всяких таких умників садових, всяких цих, як то вони називаються, малюків. Да-да, записуй там, щоб це передаш. Малюків, гандонів, яких я об'явив гандонами на днях. І він схавав 10 разів, подивіться в YouTube канал мій. Подонків. Я йому об'явив не раз, YouTube канал відкритий, подивіться. І садових, я до нього зайду, запитаю, що це було вчора. І сьогодні, що тут продовжується. І запитає вся країна. Якщо будете мені мозги парити, запитають з вас конкретно. Буде вам угу. Відкрийте відео і подивіться, якщо ви не вірите. І зараз поліція приїде і пояснить, що вона продовжує отут вас дозволяти собі. І буде вам угу. Понабирали, порох тут зробив вас, чорті що, типа ЗСУ не вібаться. Умники знайшлися. З кооперативом ЗСУ. Де ваша армія доблесна? Чому Пороха не запитаєте? Чому розформована? Чому кооператив ЗСУ зроблений?
Виводь людину, давай будемо відвантажувати особовий склад.
Ну. Особовий склад. Ви не попутали, відео подивіться. Якщо будете перешкоджати мені, то будемо з вами по-другому говорити, оформляти. Представтесь, хто такі.
Чи ви мені пугаєте?
Та я не пугаю, говорю, як є.
Чому ви мені
Людина от знає, що я не пугаю, я людина слова. Я людина слова, не перешкоджайте мені. Якщо вас не повідомили лігаві, що тут відбувається, що ви мені перешкоджаєте, і мене ще тут Хто?
Ви тон підвищуєте. З вами нормально розмовляю спокійно.
Я вам ще раз, вам лігаві пару раз приходили, втікли. Не кричіть, бо тому що ви не чуєте.
Свиней не пас, поняв?
Ви- Якщо треба буде, будете пасти зараз.
Хорошо, дивися.
Погода погана просто. Да. Буде тобі дивися.
Давай.
Да, буде тобі давай.
Страшно.
Буде страшно. Я ж нормально говорю, не наривайтеся.
Кричите.
Я кричу, бо ви перебиваєте кожен, ви зараз кожен перебиваєте. Ви перешкоджаєте реально тому, що ви не лізьте куди не треба, попереду.
Я не то, що зробіть чай, бо тому що простужуся з вами.
Ви закінчились, ми не даємо чаю.
Дайте це. Ви зашкодували ще чай даже, да?
Ви закінчили?
От, і привіт там от можу подати, типу, подасте там. І малюку скажіть, і вашому главнокомандуючому.
Ви закінчили?
Я поки з вами закінчив, але всіх запам'ятав. За те, що мені супротивляють. Дурду.